Розпилювач інжекторний, компактний, двоструменевий від одного з найкращих європейських виробників фірми MMAT. Цей розпилювач виробляє два струмені рідини, відхилені під кутом 30 градусів у напрямку руху трактора і під кутом 30 градусів у противоположному напрямку. Ці інжекторні розпилювачі випускають аеронові краплі. В одній великій краплі укладено десяток дрібних крапель, які при контакті з листями рослин розпадаються на десяток дрібних крапель, що гарантує високу ефективність засобів захисту рослин. Використання інжекторних розпилювачів дозволяє своєчасно проводити обробку рослин навіть за несприятливих погодних умов, таких як пориви вітру до 7 метрів в секунду. На рахунок норми виливу цього розпилителя зараз вам коротко розкажу. Цей розпилитель може виливати як і 80 літрів на гектар, так і 170 літрів на гектар. Це є в нас жовтенький двоєчка. Все залежить норми виливу від того, з яким тиском ви працюєте і з якою швидкістю ви рухаєтесь на тракторі. Наприклад, візьмемо, ви працюєте з тиском 2,5 і рух вашого трактора 6-7 км на годину. При такому тискові, при такому руху трактору цей розпилитель буде виливати десь приблизно 150-130 літрів на гектар. Якщо збільшити тиск троєчка і при такій самій швидкості трактора, то цей розпилитель буде виливати десь 160-140 літрів на гектар. Якщо при тиску від троєчка збільшити скорость трактора, кілометрів 9-10 буде рухатись в годину, то цей розпилитель буде виливати десь 110-100 літрів на гектар. Також, якщо ви працюєте при тискові 2,5 і рухаєтесь на тракторі з скоростю 9-10 км на годину, то цей розпилитель може виливати 190 літрів на гектар. Хочу вам наголосити, що всі розпилителі, незалежно від будь-якої фірми, там Акоджет, Роса, Агропласт, все залежить від того, з якою швидкістю ви рухаєтесь, і яка калібровка розпилителя, і який тиск. Може бути двоєчка, може бути троєчка. Даний розпилитель — це є двоєчка, жовтенький. Також є троєчка, також є червоний четверочка. Ще раз повторю вам, не важливо, який розпилитель, від якого виробника. Все залежить від того, яке давлення, яка калібровка розпилителя і з якою скоростю ви рухаєтесь. Тому що багато виробників продають розпилителі і пальцем тикають: оцей 100 літрів виливає, цей 50, цей 60, і люди телефонують і кажуть, що ти мені розказуєш, дай мені оцей, бо він виливає 50 літрів. Ні, все залежить від вашої роботи, тиску і рух трактора. Так що, кого буде цікавити детальніше, звертайтеся за нашим номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете опис і більше інформації по цих розпилителях. Всім гарного дня, телефонуйте.